Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Веселий Пошук. І сьогодні я вийшов на поле, ось таке ось спалене. Тож я вже пройшов, сигналів в мене не було. І, здається, перший сигнальчик монетний. Ось так ось. Що це в нас? А, це ходячка, двадцять п'ять копійок. Який рік? Зараз трошки подеру. дев'яносто другого року. Перша монетка. Тут вже хтось ось ходив, є сліди. Я вирішив пройтись перевірити. Друзі, з сигналом вісімдесят один вісімдесят два знайшов ось таку ось шайбочку, але на шайбу воно не схоже. Така по вазі дуже важке. І било мідним сигналом. Глибина була півтора, ну десь в штик. Тобто дуже глибоко. Буду йти далі, я, до речі, перемістився на друге поле. І тут є де-не-де ось така ось кераміка від глечиків. Ось, буду ходити далі, якщо що, то буду показувати всі сигнали. До речі, не всі. Зараз я алюміній, пробки пропускаю, щоб було цікавіше. Дуже довго я не міг знайти сигнальчик, і виявилась ось така ось пуговичка. Ось, вона навіть ціленька з вушком. Але дуже-дуже маленька. Я не знаю, діаметром менше, ніж десять копійок ходячка. Ось така ось знахідка. Я не можу зрозуміти, що це. Б'є дуже високим сигналом. Вже така друга штучка, вони доволі важкі. І б'є мідним. Ось така ось чудна шайба, не шайба, я навіть не знаю, що. Пишіть свої догадки в коментарі. Друзі, в мене перший раз таке, я просто шокований. Ось такий ось уламок хрестика часів Київської Русі, ну ви просто погляньте. Такий гарний, здоровий хрестик. Мені здається, що він срібний. Клас, враження і сигнал дуже-дуже гарний. Буду знаходити тут, а тут ще багато, я ось пройшов невеличке за годинку. Тут ще дуже багато місця, де ходити можна, і просто клас. Друзі, ви просто не повірите, дивіться, вушко, друга частина. Ось ця ямка, де я стільки ж знайшов, ось прошла. Тут три метри різниці. Клас. Дуже файно, гарно. Срібний крест. Він дуже великий, я перший раз такий бачу. Гарна знахідка. Друзі, бачите, зараз буде розпаковка монетки.
Зараз по V D I що там. Так, вона ж тут. Ось таке ось високе V D I. Так, що за монетка? Ммм, знов не монетка, ось така ось шайбочка якась. Щось тут їх так багато, або це зовсім не шайбочки. Фух, шукаємо далі. Сонце вже ось ще трошки і зайде. А я ще трошки походжу та залишу на наступний день.